В Резерв Плюс багатьох чоловіків з'явилося сповіщення про те, що вони допустили порушення, не уточнили персональні дані вчасно. В іншому своєму відео я казав, що якщо після уточнення даних пройшло більше ніж 3 місяці, то визнавати порушення не потрібно, потрібно в ТЦК подати клопотання про закриття справи за строками, і на підставі статті 247 Кодексу про адмінправопорушення ТЦК має це зробити. Але ТЦК – це не той орган, який дотримується законів, і тому на таке клопотання вони можуть або взагалі відповіді не дати, або напишуть: прийдіть до нас і ми разом розберемося. Як тоді діяти? Тоді таки треба подати заяву про визнання порушення, ТЦК зобов'язаний її розглянути протягом 3 діб, і вони повинні були під час перевірки заяви побачити, що строки пройшли, і закрити провадження. Але на практиці вони цього не роблять, і якщо така заява надійшла, то вони виносять постанову про накладення штрафу. Коли буде така постанова, потрібно подати позов про її скасування із простою мотивацією: ТЦК зобов'язаний був закрити справу за строками. При цьому вартість правничої допомоги, якщо позов буде подавати адвокат, суд постановить відшкодувати, коли буде скасовувати постанову, а він її точно скасує. Якщо тобі треба допомога у таких справах, звертайся.